Так, усім добрий ранок. Сьогодні у нас дев'яте березня. Відсвяткували вчорашній жіночий день. Ну і е, будемо снідати. Ми, ну, у нас завжди,
Та в тебе щось сніданок слабенький.
що слабенький. У нас е, кожен е, ранок е, жінка готує сніданок. А сьогодні каже, приготуй, хо- приготуй хоч раз, хоч ти. Ну добре, я приготував.
Посадив мене за стіл, каже, снідай.
Ой, ой, ось дивіться. Ось дивіться.
<laughs> Що снідати?
<clears throat> Хачапурі.
Позавчорашні хачапурі, вчорашні бублики.
Е, е, вчорашні бублики, х- е, цукерки. Вон якісь ті самі, чай поставив, сіль даже поставив. Що тобі ще, я не поняв? Що, харчів мало чи що?
Харчів багато.
Зараз половину заберу вообще.
Буду трамбувати зараз зранку.
Ну так отож.
Мучне.
Так що от скажіть, молодець я чи не молодець? Так.
Ох, і похвастався своїм сніданком.
А як же, конечно.
Пригласив мене, я думаю, він уже тут наготовив.
Ага, думає вона. А що, не наготов?
Всякої все.
Он диви, що.
Ну, добре. Будемо їсти, що є.
Ну, пишіть, в кого там який сніданок. А у нас сьогодні такий.
Сьогодні.